Сім ключових змін. Перше – нові розміри страхових виплат. Ліміт виплат зі шкоди здоров'ю та життю постраждалих у Д Т П складає п'ятсот тисяч на людину. Раніше було триста двадцять, а за шкоду майну двісті п'ятдесят тисяч замість ста шістдесяти тисяч, які діють на даний момент. Якщо постраждалих декілька, то максимальна сума виплат становить два мільйони гривень. Після скасування воєнного стану лімі-, ліміти ці будуть підвищуватися. Друге. Дія старого полюса, оформленого у дві тисячі двадцять четвертому році. Перехідними положеннями встановлено, що договори, які укладені та набрали чинності до введення в дію цього закону, продовжують діяти на умовах, що були чинними на день набрання саме чинності такими договорами. Стандартний договір складав дванадцять місяців. Тож, якщо страховий поліс був оформлений у дві тисячі двадцять четвертому році та строк дії закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році, цей поліс зберігає чинність до закінчення строку його дії. Третє. Зменшується строк виплат. За новим законом термін розгляду страхової компанії заяв про страхову виплату зменшується із дев'яноста до шістдесяти днів з дня подання. Четверте. Для осіб з інвалідністю першої і другої групи та постраждалих внаслідок Чорнобильської ката-, катастрофи першої та другої категорії, учасники бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, пенсіонерів, запроваджена п'ятдесятивідсоткова знижка. Раніше дані категорії взагалі звільнялися від сплати полюса. П'яте. Скасовується франшиза, тобто частина коштів, яку страхова не виплачувала у разі Д Т П. В середньому сума складала там від двох до трьох тисяч гривень. Шосте. Пряме врегулювання збитків. Ви звертаєтеся до своєї страхової компанії за виплатою, навіть якщо винуватець не застрахував авто, а не як було раніше, до страхової винуватця, а якщо не застраховане авто винуватця, до М Т С Б У. І ходите отак от по колу там місяцями. Сьоме. Виплати здійснюються без врахування зносу автомобіля. А не так, як раніше вартість ремонту була сто тисяч, коефіцієнт зносу тридцять відсотків, виплачують на руку сімдесят тисяч. А решту потрібно було бігати по судах і вибивати з винуватця Д Т П. Також тепер будуть виплачувати всю суму. І якщо чесно, це найкрутіша примочка, але як буде вона працювати, ще подивимося.